Намасте! Мене звати Наталія Котенко, і зараз я вам покажу динамічну послідовність Сур'я Намаскар, а саме одну з багатьох різновидностей цього комплексу. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите лайк. Починаємо. Стаємо рівно, стопи разом. В усіх позах намагайтеся держати спину рівно, грудна клітина розкрита, плечі тягнуться униз від вух, шия трошки відведена назад, маківка тягнеться угору. І ці положення ми намагаємось тримати в усіх позах, які ми будемо робити синхронно з диханням та у динаміці. Робимо вдих та видих. Руки догори, невеликий прогин в грудній клітині. Вдих, видих. Права нога назад, вдих, коліна на підлогу, видих. Руки догори, вдих, у сторони, видих. Знову догори. Вдих, на підлогу, видих. Коліна піднімаємо. Вдих, планка, видих. Собака лицем униз. Вдих, аштанга намаскар, видих. Тут у нас коліна, грудна клітина та підборіддя торкаються підлоги. Собака лицем угору. Вдих, униз, видих. Права нога вперед. Вдих, підводимо ліву, видих. Вдих та видих. Повторюємо цю послідовність на іншу сторону. Вдих та видих. Вдих, видих. Зараз ліва нога назад. Вдих, коліна на підлогу, видих. Руки догори. Вдих, в сторони, видих. Догори. Вдих, на підлогу, видих. Піднімаємо коліно. Вдих, планка, видих. Собака лицем униз. Вдих, аштанга намаскар, видих. Собака лицем угору. Вдих, униз, видих. Ліва нога вперед. Вдих,
Права. Видих. Живіт якомога ближче до стегон.
Вдих, прогин, грудна клітина. Намасте, видих. І знову робимо прогин. Вдих. Уттанасана.
Видих. Зараз робимо м'який стрибок, не дихаючи. І на вдисі
прогинаємо спину. Вдих.
Скруглюємо. Видих.
Праву ногу угору. Вдих.
Коліна до чола. Видих.
Угору права нога та ліва рука. Вдих. Ставимо, робимо.
Вигинаємо спину. Видих.
Ліва нога угору. Вдих.
Коліна до чола. Видих.
Ліва нога, права рука. Вдих.
Вигинаємо спину. Видих.
Прогин. Вдих. Лягаємо.
Видих.
Сідаємо рівно. Вдих. Скрутка. Видих. Ми скручуємо тулуб та шию, голову, маківка тягнеться угору. Рівно сидимо. Вдих. У іншу сторону. Видих. Рівно. Вдих. Кішка. Видих. Стрибок.
Вдих. Уттанасана, живіт якомога ближче до стегон. Видих.
Піднімаємось, руки догори. Вдих. Намасте. Видих. Таких циклів, це повний цикл, можна робити від 1 до 3. Можна робити дуже динамічно, можна у кожній позі затримуватися та відналаштовувати положення спини, шиї та спостерігати за своїми відчуттями. Це різний формат виконання цього комплексу. Я сподіваюся, вам було корисно. Дякую вам за увагу. Намасте!